Прекрасні ваші голоси, прекрасні голоси дітей. Чи важко готувати дітей до духовного співу?
Ну, ви знаєте, дитина ж вона настільки чиста душою, ми всі знаємо, що душа наша – це християнка. І тому, коли вони співають ці духовні пісні, вони співають її чистою душою і зі всім серцем, і це лється від душі. Це все. І тому це не складно, зовсім не складно, а тим більше, що діти наші підготовлені музично. От вони, це ж вокальний ансамбль наш. От, але ми давно вже займаємося вихованням духовності у наших дітей, тому що без цього ніяка вистава не буде духовною, от, якщо діти будуть зовсім бездуховні.
1020-річчя – це велика дата в історії Русі, Київської Русі, нашої країни. Що б для вас ця дата?
Ну, для мене ця дата, ну, перш за все, я її зв'язую от з нашою творчістю. Я її зв'язую з нашим колективом, який виник недавно, і що ми маємо змогу прославити Бога, а це ж найголовніше – послужити Богові. І от завдяки благословенню отця Ілії ми підготували цей духовний концерт. От з цим і зв'язана у нас ця знаменна подія.
Що б побажали всім людям?
Я побажаю всім ямпільчанам ходити в церкву, ходити на сповідь до причастя і сподобатися Царства Божого.
Ви, Людмила?
Я бажаю нашим ямпільчанам добра, чистоти в своїх серцях, молитви до Отця Небесного і до Матінки Божої. І тоді все у них наладиться, і тоді вони будуть жити в мирі із собою, і з людьми, і з Богом.
Я вам дякую за вашу роботу.
Господи помилуй.